Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео EXPLAIN Select. Асоціація один до одного. Materialize. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо вчити команду EXPLAIN. І сьогодні у нас буде цікава тема — це Materialize. Отже, Materialize – це вузол, який зберігає дані в пам'яті під час їх читання, а потім повертає дані з пам'яті під час кожного наступного проходу. Фактично, це означає, що сканування таблиці буде виконане лише один раз, навіть якщо вузол приєднання вкладеного циклу повинен прочитати ці дані декілька разів. Можливо, опис не дуже зрозуміло, але ми будемо це розбирати в процесі, і тоді ви зрозумієте, що це означає. І для початку ми підемо в наші класи, наші сутності. Це person, це сутність. Отак ми робили індекси. До речі, про індекси можете подивитися в попередніх відео. Так, у нас є I D і поля first name, second name, і асоціація на car один до одного. Геттери і сеттери. І один допоміжний сеттер. У нас приходить сюди car, і ми запам'ятовуємо car в нашому цьому об'єкті, і цьому car сетимо person, тобто цей об'єкт, для того, щоб була у нас подвійна асоціація. Так, тепер йдемо в наш car. Це теж сутність, теж є I D, поле name і, в принципі, двостороння асоціація на person через join column person I D. Тобто ми запам'ятаємо I D на цього person, щоб була асоціація. Геттери і сеттери. Так. Це все. Давайте тепер підемо в наш сервіс. І у нас тут update, це означає, що на базі наших сутностей буде створена таблиці, якщо їх немає. В нашому випадку їх немає. Або якщо ці сутності будуть змінюватись, то і таблиці в базі даних також будуть змінюватися. Давайте запустимо. Подивимось, які запити будуть в нашу базу даних. І так, create table car, I D, name, person I D, primary key у нас I D. Далі, create table person, I D, first name, second name і primary key у нас також I D. Спочатку ми дропаємо наш constraint unique key. Alter table. Так, якщо його немає, то у нас будуть такі два ворнінга. У нас, в принципі, його і немає. Далі, і тепер ми створюємо alter table, table car add constraint unique на поле person I D. За допомогою цього ми отримаємо один до одного.
а, зв'язок. Далі. Alter table, if exists, так, car D constraint F K це foreign key на person I D reference person, для того, щоб був взагалі зв'язок між цими двома таблицями. Refresh, супер. У нас, в принципі, зв'язок є. Давайте тепер зробимо збереження. Заходимо в метод save. Всередині сесії і транзакції ми ітеруємось сто тисяч разів і створюємо сто тисяч персонів, задаємо там first name і через і, тобто у них буде first name один, first name два, first name три і так далі. Ну, з нуля, звісно, починається. Далі в нас тут створюється car, і кожне а, десяте, до речі, починаючи з першого, тобто індекс нуль, відсоток десять, дорівнює теж нуль. І ми сетаємо нашого person. Тобто кожний а, person десятий, починаючи з нульового, буде отримувати car. Е, всі наступні дев'ять просто session persist car. У нас не буде зв'язку. Session persist person робимо постійно, щоб зберігати його, transaction commit і session close. В принципі, все. Давайте зробимо запуск. Подивимося, як у нас це збережеться. Довго буде. Ну, секунд десять-п'ятнадцять, здається. Якось так. Все, супер. Тепер можна йти в person. Person у нас буде послідовно від нуля і ітеровано нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Супер. А car у нас буде перший, потім одинадцятий, перший, як ви бачите, потім одинадцятий, двадцять перший і так далі. В принципі, таким чином ми їх зберігли. А тепер давайте розглянемо нашу команду EXPLAIN. Поїхали. EXPLAIN. Select будемо робити. Uh, all from person. Person, так, P. Uh, left join будемо робити на табличку car, так, C, on. Зв'язок у нас буде p крапка I D дорівнює c крапка person там I D. Далі. Будемо тепер писати умову where е, так, P I D in буде у нас через список, ну, як у нас вже попередніх а, відео було, зробимо такі самі цифри. Прикольно вийшло. Так, е, подивимось зараз на цей запит, як у нас було. Тепер дивимось, у нас index scan по кожному разу, тому що у нас а, primary key є а, індексованим і unique key є теж індексованим. Using person primary key index і unique key на Поле Person I D таке ж, також є індексованим. А тепер давайте додамо and. Йдемо далі. І нехай буде C теж по I D, нехай буде. Так, in. Нехай буде теж п'ять, шість, сімдесят шість. І тепер дивимось, що нам видасть наш PostgreSQL. Опана. І так, по пошуку person у нас тільки один індекс, індекс scan. Тут, в принципі, все видно. Але ось коли ми доходимо до таблички car, ми бачимо не просто індекс scan, ми бачимо Materialize. Що це означає? Дивіться, коли ми тут шукаємо по I D нашого person, ми робимо пошук по person тільки один раз. Коли ми робимо left join, ми приєднуємо результат, який ми знайшли в person, а нашу car, і по I D наших персонів ми робимо P I D, person I D. Тобто ми робимо пошук по е, person car нашому. Е, person I D, вибачте, в car. А потім е, ми робимо пошук по I D. А, отут. Точніше, ні, мабуть, мабуть, неправильно. Зачекайте. Спочатку ми е, читаємо. А, ні, все правильно, зверху вниз. Все правильно, зверху вниз. А, так, перший індекс у нас по primary key ми поєднуємо з нашою табличкою, все правильно, а потім ми робимо пошук а, в нашому, по нашій I D ось таким ось чином. І так, ми е, зробили пошук по person один раз, ми отримали дані. Потім ми е, додаємо дані з person через person I D по пошуку цих I D, які ми, які ми тут отримали. Оце перший пошук по нашому car, а потім ми кажемо and, будь ласка, пошукай, щоб в car I D були, мали таке значення. І ми не йдемо вже другий раз в табличку car і шукаємо ці I D. Ні. Ми шукаємо вже дані, які ми отримали, коли об'єднали табличку з person. Отже, Materialize – це вузол, в якому ми зберігаємо дані, результат проходу по таблиці і рядки, які виконують ту чи іншу умову. І коли нам знову треба робити пошук, ми ходимо не по табличці ще раз, а по цьому вузлу. Наприклад, в табличці car ми робили поєднання для того, щоб зробити left join з person, ми по I D фактично біжали, бігли по табличці car, і все, що у нас було I D п'ять, шість, сімдесят шість, ми робили пошук по полу, по полю person. Коли ми все це знайшли, ми додали вузол Materialize, а потім ми кажемо, що нам треба в табличці car ще й по I D відсортувати.
По такій ось умові. І другий раз ми біжимо вже не по табличці car, а по вузлу Materialize і відбираємо всі рядки, які будуть виконувати цю умову. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.